Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні пропоную вам незвичну запіканку з брокколі, сиром та м'ясом індички. У мене це фольгована форма, але можна взяти керамічну, яка у вас є. Картопелька і брокколі. І м'ясо індички, але можна взяти курятину, вона доволі швидко готується. Просто шматочками порізала, виклала і картоплю. До речі, у мене так вийшло, що це картопля для жарки, їй треба довго часу, щоб запікатися. Тому краще взяти або відварити до напівготовності, або ж ту картоплю, яка дуже швидко розварюється. І брокколі. Брокколі в мене заморожене, я його просто трошечки облила холодною водою, щоб зайва волога зійшла. І додала. Якщо є свіже брокколі, додавайте свіже брокколі. А також натираємо сир, у мене в даному випадку це сулугуні. Дивлячись від того, по смаку, як ви любите, ви можете натерти сиру більше. Я натерла десь приблизно 100 грамів. Посипається наша зверху. І щоб наш сир і брокколі дуже сильно не підгорали, так, я додам вершки. Це в мене вершки тут десь 33 жирності відсотка, але можете вибрати будь-які інші, ви теж підійдуть. І не забудьте, будь ласка, посолити. В даному виді зараз не видно, але сіль десь пів чайної чайну ложку солі можна додати. Ставимо в духовку десь на 220 градусів. І повторюсь, якщо у вас, наприклад, картопля вже була відварена до напівготовності, вам вистачить приблизно 45 хвилин. Якщо у вас сира картопля, так як у мене, то вийде запікати десь 1,5 години. Наша запіканка спеклася, зарум'янився сир, дуже гарно виглядає зелений колір брокколі. І такий собі варіант вечері може бути. Пробуйте, імпровізуйте. До речі, цей рецепт – це імпровізація, тому кому подобаються дані рецепти, ставте обов'язково вподобайки, пишіть свої коментарі, чи готували ви таку запіканку. І хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд і смачного!